Молодшим школярам вчитися стане легше. Міністерство освіти та науки розвантажило для них навчальні програми. Цього разу врахували вікові особливості дітей та закцентували на розвитку їх творчих можливостей.
Для вивчення.
Докладніше про освітні новації директор профільного департаменту Марина Бакланова.
Розумієте, як? четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року у Міністерстві освіти і науки України відбулася колегія, рішенням якої було затверджено тринадцять відповідних, тринадцять оновлених і розвантажених програм для школярів перших-четвертих класів в першу чергу. Якщо говорити про е, загальні підходи е, в розвантаженні, то ключові зміни в усіх програмах були зроблені за наступними принципами. По-перше, знято фіксовану кількість годин на вивчення кожної теми. Що це дозволить вчителю зробити? Це надасть можливість вчителю коригувати кількість годин в залежності від того, наскільки діти сприйняли матеріал. Тобто, якщо вчитель бачить, що з певної теми діти мають певне, значить, певні проблеми з опрацюванням цієї теми, вчитель додає, додає час на вивчення цих тем. Це перший момент. Другий момент. Знято дублювання змісту таких предметів, як основи здоров'я, я у світі, природознавство. Але найголовніше, от як на мою думку, здійснено перерозподіл тем у відповідності до вікових можливостей молодших школярів. І також уніфіковано термінологію програм. Ну, безумовно, є такі рекомендації, наприклад, про які зараз дуже е, ведеться широке обговорення стосовно, наприклад, дозволу застосовувати молодшим школярам не кулькову ручку, а, наприклад, олівець. Для того, щоб діти не так боялися помилок, тобто коли ручкою треба перекреслювати і заново виправляти, коли олівчиком можна акуратненько стерти і написати заново. Тобто я вважаю, що Міністерство освіти і науки, рухаючись у напрямку головної мети загального розвитку дитини, не тільки надання певної суми знань, а загального розвитку особистості, а сюди ж входить і вміння помилятися і виправляти свої помилки.
Уміння висловлювати власну думку, уміння ставити цілі і досягати. То якраз міністерство рухається в цьому напрямку для того, щоб мати можливість цілісно розвивати наших дітей.
Вже до першого вересня на онлайн-платформі EdEra з'являться допоміжні матеріали для вчителів – від відеокурсів до роз'яснень про різні методики викладання. Для учнів уже створено онлайн-бібліотеку, звідки можна завантажити шкільні підручники з першого по одинадцятий класи та читати їх за допомогою гаджетів.